Вітаю вас на уроці української мови письмо. І тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо малих та великих овалів. Добрий день! Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. І починаємо ми, як завжди, нашу роботу із загадки. Будь ласка, відгадайте, що це? Сидить на грядках в семи сорочках, на всіх нарікає, усім допікає. Сердита бабуля, а зветься... Правильно, це цибуля. Молодці. А зараз, будь ласка, підготуйте свої посібники і відкрийте їх на сторіночці 46 та 47. Це 4 та 6, 4 та 7. Перш ніж розпочати роботу, давайте з вами згадаємо, як ми повинні сидіти під час письма. Спини повинні бути рівними, ноги стояти повною ступнею на підлозі, а лікті бути на парті або на столі. Зошит потрібно покласти навкоси, ручку або олівець ми тримаємо трьома пальцями. Добре, тепер ви готові працювати. Давайте ми з вами розглянемо малюнки. Що в нас зображено на першому малюнку? Листок. Правильно. А що ж у нас зображено на другому малюнку? Цибуля, на третьому капуста і на четвертому гарбуз. Правильно. Ми сьогодні з вами вивчали, які ж у нас глухі приголосні звуки, а які дзвінкі. І зараз ми з вами трішки попрактикуємось. Ви бачите, що в слові листок приголосні звуки, схематично ми позначаємо приголосний твердий однією рискою, так, і ми бачимо, що вони зафарбовані. Якийсь у блакитний колір, а інша риска у жовтий колір. Сьогодні ми з вами будемо зафарбовувати у синій колір дзвінкі приголосні, а у жовтий глухі. Давайте спробуємо. Листок. Л, Л, Л. Це який? Л, Л, Л. Як ми це вимовляємо? Ми закриваємо вуха долоньками, і якщо він дзвенить у вухах, то тоді це дзвінкий. Якщо ні, то це глухий. Ли у нас дзвінкий, тому він позначений синім. Далі С, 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 С – це у нас глухий. Т, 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 Т також глухий. К, К, К.
К також глухий, тому всі інші три приголосних у нас позначені жовтим кольором. Давайте розглянемо цибулю. Ц, ц, ц. Так, це глухий. Далі циб, б, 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 б. Так, це дзвінкий, молодці. Далі л, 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 л. Дзвінкий, молодці. Зафарбували синім. Будь ласка, фарбуйте так, як я, жовтим та блакитним. Далі. Капуста. К, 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 К. Глухий, тому ми зафарбуємо його жовтим. Далі. П, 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 П. Також глухий, також жовтим. Далі С, С. Глухий, жовтим. Т. І ти у нас також глухий, також жовтий. І останнє слово гарбуз. Г, Г, Г. Це у нас дзвінкий. Ми його розфарбуємо синім кольором. Далі Р, Р, Р. Також дзвінкий. Б, Б, Б. Дзвінкий. І З, З, З. Також дзвінкий. Будь ласка, зафарбуйте ось такими кружечками наші приголосні звуки, які ми на уроці так схематично позначаємо рисочками. Ну що ж, молодці. А зараз нам треба записати звукові моделі слів. Скажіть, будь ласка, що ви бачите на малюнку? У нас річка, так? А кого ви бачите на малюнку? Хто там є? Хто це живі, що не живе, так? Хто в нас там є? Гуси, рак та риба. Давайте ми з вами схематично зобразимо слово рак. Р. Це приголосний чи голосний? Ми можемо ри проспівати? Не можемо, тому це приголосний. Позначаємо простим олівчиком однією рискою. Далі. А, спробуйте проспівати. А, співаємо. Значить, це голосний. Ми позначаємо його кружечком. Далі. К, К. Співається чи ні? Ні. Тому це приголосний, це у нас рисочка. Далі наступні риба. Давайте Р, Р. Не співається, це рисочка. И. Можемо проспівати, значить, це що? Голосний звук, кружечок. Далі Б, Б, Б. Не співається, це приголосний.
А, спробуйте проспівати. Так, він співається, тому це голосний, позначаємо кружечком. Наступні Г, Г. Не співається. Це у нас приголосний, позначаємо рисочкою. У. Спробуйте протягти. Співається, це голосний. С. С – це приголосний, не співається. І И, спробуйте потягти И. Тягнеться, тому це голосний, значить, позначаємо кружечком. Чудово. Перед тим, як розпочати сьогодні писати наші малі та великі овали, ми повинні з вами зробити пальчикову гімнастику. Тож приготуйте, будь ласка, два будь-які олівця будь-якого кольору, вони нам знадобляться для гімнастики пальчиків. Готові? Тож розпочинаємо. Повторюємо все, як у відео.
З олівцем я гарно граю, проміж пальчиків тримаю. Перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Повторюємо вправу ще раз. З олівцем я гарно граю, проміж пальчиків тримаю. Перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю.
Молодці, як гарно, дітки, ви впорались. А зараз ви повинні переглянути, як ми будемо з вами писати великі та малі півовали. Будь ласка, слухайте уважно.
Починаємо писати овал нижче верхньої рядкової лінії, ведемо вгору до верхньої лінії робочого рядка, заокруглюємо, торкнувшись, заокруглюємо ліворуч, ведемо вниз і біля нижнього рядка заокруглюємо, торкаємось нижнього рядка, заокруглюємо, ведемо праворуч. Верхній овал починаємо писати нижче міжрядкової лінії, піднімаємося вгору, заокруглюємо, торкаємося міжрядкової лінії, заокруглюємо ліворуч, ведемо вниз, торкаємось, заокруглюючи нижнього рядка, заокруглюємо і ведемо вгору до початку овалу. Працюємо під рахунок і раз, і. Ще раз проведу, подивись. І раз, і. Закінчуємо овал там, де почали.
Ну що ж, а зараз давайте ми спробуємо за зразком написати спочатку малі півовали. Так, а потім ми візьмемо, як завжди, олівець зеленого кольору і покажемо, який овал у нас з вами вийшов найкраще. Ще раз нагадаю, дітки, у нас є крапочки, ви їх бачите на екрані. Ми починаємо писати від крапочки із заокругленням угорі в лівий бік, тобто ліворуч сюди і до крапочки. Знову сюди і до крапочки. Знову від крапочки і до крапочки. Від крапочки і до крапочки. Будь ласка, пробуємо писати. Будь ласка, поставте відео на паузу і допрацюйте усі три рядочки. Після того, як ви виконаєте це завдання, нам треба з вами відпочити. Всі встаємо на фізкульт-хвилинку.
Молодці, дітки, як гарно ви відпочили. А зараз ми будемо продовжувати з вами писати великі овали. У вас там буде три рядочки. Після того, як ви напишете великі овали, давайте згадаємо, як вони пишуться. Нам знову ж таки треба від крапочки. Ведемо ліворуч, заокруглюємо, повертаємось до крапочки. І наступний заокруглили і повернулись до крапочки. Ліворуч і угору до крапочки. Будь ласка, пишемо великі овали. Похилими, нерівні. У вас там, дітки, три рядочки. Поставте відео на паузу і, не поспішаючи, красиво напишіть за зразком великі овали. Після того, як ви виконаєте це завдання, нам треба буде зробити пальчикову зарядку. Так, знову. Будь ласка.
З олівцем я гарно граю, проміж пальчиків тримаю. Перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Повторюємо вправу ще раз. З олівцем я гарно граю, проміж пальчиків тримаю. Перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю.
Молодці, дітки. А далі вам в наступному завданні треба буде просто навести елементи кожної літери. Тобто у нас тут є букви, але не вистачає в них якихось елементів. Це всі елементи, які ми вже з вами писали раніше. Похила із заокругленням унизу, подовжена лінія, так? Або дві маленькі, так, короткі похилі лінії з заокругленнями унизу. Є заокругленням унизу і вгорі. Будь ласка, згадайте, як ми це все писали, поставте відео на паузу і наведіть елементи до кожної букви. Після цього вас буде чекати наступне завдання. Цікаве, вам треба скопіювати фігуру, яка зображена ліворуч. Давайте ми це завдання виконаємо разом. Починаємо писати перше зображення. Ми ведемо від другого ряду крапочок униз до кінця наших ліній, до останньої крапочки. Провели Далі ми робимо одну ліворуч. Далі одну у правий куточок і одну у лівий куточок. Давайте спробуємо наступну. Ведемо горизонтальну лінію між двома точками. Далі ми робимо похилу лінію, так, у лівий куточок. Після цього ми робимо одну вертикальну лінію, праворуч горизонтальну лінію і одну уверх. Далі ми робимо вертикальну подовжену лінію. Після цього праворуч від верхньої на одну, так, клітиночку. Далі ми ведемо похилу лінію. Далі горизонтальну ліворуч і знову у лівий куточок. Добре, і тепер будемо пробувати останнє. Ми ведемо похилу лінію нижній куточок, подовжену. Після цього ми піднімаємося на одну клітиночку вгору, піднялися. Далі ми одну горизонтальну лінію. Далі ми робимо на одну клітиночку у лівий верхній куточок. І після цього ми з вами робимо одну горизонтальну лінію праворуч. Дивіться, які чудові в нас фігури вийшли. Будь ласка, оцініть свою роботу на уроці, позначивши відповідну краплиночку. Якщо у вас це вийшло, я думаю, що у вас це гарно вийшло, позначте, будь ласка, біля першої краплиночки пташечку. Ну що ж, на цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!